Закордонні партнери продовжують підтримувати українських дітей. Особливої уваги потребує малеча, яка втратила батьків, домівку і була змушена покинути своє місце проживання. У селищі Середнє на Ужгородщині завершується зведення модульного містечка, де планують розмістити півсотні дітей-сиріт. Благодійна ініціатива стала можлива завдяки фінансовій підтримці чеської та словацької сторін. Другий проєкт, який втілений за донорські кошти – реконструкція дитячого будинку у Сваляві.
Були підписані умови між паном послом Шафіном і заступниками громадської організації «Закарпаття без сиріт» і громадської організації «Тандем» на реалізування двох проєктів. Один проєкт кончить, але другий продовжується. Але щоб до Середнього могли прийти діти, або діти з мамами, або матки з дітьми, які вже, у них нема кришу над головою, просто вони нема де їхати. Тому що ми хочемо це відкрити, і потім проєкт буде далі продовжатися.
Модульне містечко у Середньому, а це 12 будиночків, розмістили на території Римо-католицької церкви. У старому великому будинку раніше проживала сім'я з прийомними дітьми. Потім родина переїхала до іншого дому, а цей чекав на нових господарів.
Цей будинок в Середньому залишився, він вже пустував 2 роки майже. І я шукав батьків, котрі би могли прийняти також далі маленьких дітей-сиріт і виховувати. Ну, видно, що Бог приготовляв для чогось іншого. Дійсно, я аж тепер так все вже аналізуючи, бачу, що Бог мав свої плани.
Тепер у родинному будинку буде центр дозвілля з великою просторою залою і кількома кімнатами. У дворі містечка розмістили дитячий майданчик, відвели ділянку для висадки городу. Будиночки звели за кошти Чеської Республіки, а Словаччина забезпечила їх начинням на суму 200 тисяч євро. У самі будиночки планують заселити дітей та їх батьків-вихователів із Маріуполя.
За цей час було зроблено, покладені ці будиночки, проведена комунікація вся, благоустрій практично доведений вже до кінця. Ну, завтра приходіть, подивитеся. Робота ще є, залишається, але щоб вже люди не перебували десь там, вони, щоб дати їм вже якесь більш постійне таке житло, то вирішили, да, відкрити ці будиночки, щоб діти вже мали де проживати і де гратися, більше на себе часу. Також старий будинок, була проведена реконструкція в старому будинку.
На підтримці модульного містечка Словацька Республіка не спинилася. Частину коштів сусідня країна виділила і на підтримку іншого дитячого будинку у Сваляві. Там провели заміну електромереж, придбали і встановили кондиціонери, які влітку охолоджуватимуть, а взимку працюватимуть на підігрів приміщень. Також закупили для малечі розвиваючі іграшки та спортивний інвентар.
Наш проєкт має назву «Дитячий будинок в Сваляві». Фінансова підтримка від організації Summers була на 63 тисячі 350 євро.
Стартував проект в грудні місяці минулого року і вже йде до кінця його реалізації 30 червня. Хочу сказати, що на даний момент в дитячому будинку перебувають 81 дитина. З них 22 дитини – це діти-переселенці. Взагалі вік дітей в Сваляві, місні діти, то від нуля, скажімо так, від 3 місяців аж до 5 років. Зараз діти-переселенці, то трошки вік до 9 років вже мають.
Проєкт у Середньому вже завершений і очікує на перших поселенців. У Сваляві ще залишилися деякі технічні моменти, тож роботи тривають. Загалом, кажуть закордонні партнери, це крайні, але точно не останні програми підтримки, які країни-сусідки втілюватимуть в Україні і на Закарпатті, зокрема.
І ми допомагаємо.